Вітаю, дорогі підписники каналу! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні я вам покажу топ десять красивих монет України, які я продав у групі Facebook Аверс обігові монети України. Так що хто ще не підписався на канал чи групу, обов'язково підпишіться, якщо вам тема колекціонування цікава. На десяте місце опинилась пам'ятна монета України п'ять гривень дві тисячі дванадцятого року. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Місто Київ. В капсулі. Стан колекційний. Завершення двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Антиснайпер двадцять хвилин. Матеріал Нейзильбер. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна шістсот шістдесят шість гривень. Лот було продано за ціною триста тридцять гривень. На дев'яте місце потрапила пам'ятна монета України п'ять гривень дві тисячі дванадцятого року. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Місто Львів. В капсулі. Стан колекційний. Завершення двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Антиснайпер двадцять хвилин. Матеріал Нейзильбер. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна шістсот шістдесят шість гривень. І лот було продано за ціною триста шістдесят гривень. На восьмому місці пам'ятна монета України п'ять гривень дві тисячі дванадцятого року. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Місто Харків. В капсулі. Стан колекційний. Завершення двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Антиснайпер двадцять хвилин. Матеріал Нейзильбер. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна шістсот шістдесят шість гривень. І лот було продано за ціною триста вісімдесят гривень. Сьоме місце заслужила пам'ятна монета України п'ять гривень дві тисячі дванадцятого року. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцять. Місто Донецьк. В капсулі. Стан колекційний. Завершення двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Антиснайпер двадцять хвилин. Матеріал Нейзильбер. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна шістсот шістдесят шість гривень. І лот було продано за ціною чотириста шістдесят гривень. На шосте місце потрапив річний набір обігових монет України дві тисячі двадцятого року, сто п'ятнадцять років будівлі Національного банку України. Завершення двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Антиснайпер двадцять хвилин. Матеріал різний. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна одна тисяча сто одинадцять гривень. І лот було продано за ціною п'ятсот шістдесят гривень.
На п'ятому місці опинився річний набір обігових монет України дві тисячі двадцять першого року, двадцять п'ять років грошової реформи в Україні. Матеріал різний. Завершення двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Антиснайпер двадцять хвилин. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна одна тисяча сто одинадцять гривень. І лот було продано за ціною шістсот двадцять гривень. На четвертому місці річний набір обігових монет України дві тисячі дев'ятнадцятого року. Обов'язок, мужність, пам'ять. Завершення двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Антиснайпер двадцять хвилин. Матеріал різний. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна вісімсот вісімдесят вісім гривень. І лот було продано за ціною шістсот п'ятдесят гривень. В трійку кращих лотів потрапила монета п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Різновид у каталозі один Б А Д. Матеріал нержавіюча сталь. Завершення двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Антиснайпер двадцять хвилин. Монету було знайдено нашим підписником каналу YouTube. За це йому щиро вдячний. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна три тисячі триста тридцять три гривні. І лот було продано за ціною дві тисячі п'ятсот гривень. На другому місці річний набір обігових монет України дві тисячі вісімнадцятого року, який присвячений першим поштовим маркам України «Шагам». Завершення двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Антиснайпер двадцять хвилин. Матеріал різний. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна чотири тисячі чотириста сорок чотири гривні. Лот було продано за ціною три тисячі двісті п'ятдесят гривень. І на першому місці рідкісна обігова монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Луганський чекан англійськими штампами, так звана англічанка. Різновид у каталозі чотири А А М. Матеріал латунь. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна тринадцять тисяч гривень. І лот було продано за рекордною ціною одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Ось таке получилося сьогоднішнє моє коротеньке відео. Якщо воно вам було корисне, то підпишіться на канал і пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. На вісімдесят тисяч підписників на каналі скоро стартуватиме розіграш мега крутої монети України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка отримала сьогодні в рейтингу перше місце.
Таку монету я розіграю саме для вас, мої дорогі підписники. Так що обов'язково будьте підписані, а умови я вам розкажу в наступних відео. Дякую усім за увагу. Почуємось!